Ні ліквідації районної лікарні! Ні ліквідації районної лікарні! Ні ліквідації районної лікарні! Ні ліквідації районної лікарні!
Холод і вітер не стали на заваді мітингувальникам, які зібрались під будівлею Білгород-Дністровської райадміністрації. Медичний персонал районної лікарні виборює своє право на працю. Сила громад продовжує слідкувати за цією історією, де 180 осіб медиків ризикують опинитись без роботи. Через депутатів міської ради, які з двох тутешніх лікарень вирішили одну, а саме районну, ліквідувати. І хоч медики районки цілий рік виконували медпакети з Національною службою здоров'я, вийшли на самофінансування, не відмовляли жодному хворому, місцева влада так і не дослухалась до цих аргументів та здорового глузду. Тому обурені люди з плакатами прямують до керівника району Василя Самокіша.
По госпітальному округу номер 7 у нас знаходиться кластерна лікарня. Тобто не міська лікарня, вона на даний момент вона є кластерною лікарнею. Вона не може взагалі зараз весь район і місто обслужити. Зате ми просимо, щоб у нас загальна лікарня була. У нас залишилась загальна лікарня. Ліквідація йде, вчора запросили головного бухгалтера, бігом ідіть, нарада, начальника відділу кадрів, все, все, вже все, бігом до 25 грудня працівники на дворі. Зима залишається без роботи. Скажіть, як це? Це взагалі зараз, під час війни. Люди залишились і робити ліквідацію.
А до вас приходять ліквідатори, там дивляться, що забрати, що...
Конечно, конечно. З міської лікарні приходив завхоз, він вже дивився по першому поверсі, ходив, де що стоїть і як. Говорить, я маю право. Ну, пробачте, будь ласка.
Пані Валентина відпрацювала медсестрою в лікарні 40 років.
Ми сьогодні прийшли до районної адміністрації, тому що в нас немає виходу. Ми зостаємось на вулиці. Я буду говорити про себе. Раніше говорила про хворих, про те, що ми не зможемо їм надати допомоги таким людям, яким після 70-75 вони будуть просто на вулиці і будуть помирати. Не буде їм, оказується, допомога, тому що немає стільки ліжок на даний момент, не буде в міській лікарні, щоб надати допомогу таким хворим. Я зостаюсь на вулиці. Півроку в мене залишилось до 60 років. Мене ніхто не візьме на роботу. Я відпрацювала 40 років, я зостаюсь без роботи, без засобів до існування із хворою больною матір'ю, якій 85 років. Що мені робити?
Поки чекають посадовця, почалась повітряна тривога.
Доброго дня. Я вас прошу, будь ласка, в укриття. Зараз повітряна тривога, давайте, я вас чекаю.
Людям доводиться спускатись в укриття, а там починається серйозна розмова. Депутатка міської ради Оксана Соколенко взялася з'ясувати, яким дивом районна лікарня зникла з погодженої раніше мережі госпітального округу.
До вас доводили план розвитку госпітального округу номер 7.
Мене, да. План розвитку госпітального округу номер 7, затверджений Міністерством охорони здоров'я, є.
Округ. Так. Вам доводили? Можна його подивитись?
Я зараз не готовий до цього.
Ну, потім ви можете нам надати його, да?
Якщо вам потрібно, давайте запит, ми все.
Да. Ну, запит вже вчора був.
Вчора я запит надала.
Да, значить, все те, що ви надали, я почитав.
Там для того, щоб ми надалі могли проводити розмову, да, ну, таку конструктивну, а не деструктивну, я буду посилатися на цей план розвитку. В плані розвитку госпітального округу чітко прописано, що має бути створена кластерна лікарня, правильно?
Наступний раз, коли підготуємо.
Правильно, путем злиття двох лікарень Білгород-Дністровської міської лікарні і Білгород-Дністровської районної лікарні. По аналізу населення Білгород-Дністровського району, да, який, в принципі, це 7-й госпітальний округ, має покрити всі потреби людей, які будуть звертатися за медичною допомогою. Правильно? Тобто кластерна лікарня мала об'єднати два медичних колектива одної і іншої лікарні. На сьогодні, ні, раніше цей процес йшов нормально, всі були згодні. На сьогодні виходить так, що хтось проти того, щоб районна лікарня була збережена путем злиття, да, двох лікарень на базі кластерної лікарні. І йде мова про те, що районна лікарня має бути ліквідована. До мене до вас питання. Якщо, от, не дай Боже, буде щось тут в місті, якийсь колапс, да? У нас багато військових частин, у нас є пожежники, у нас є прикордонники, да? У нас є поліція, у нас ми відрізані, в принципі, да, від тої частини України, бо у нас мост Затока не працює, у нас пропускний пункт Паланка теж обмежений доступ. Як ми будемо виходити з ситуації, коли в нас не буде койко-місця для того, щоб просто оказати елементарну допомогу? Ми зараз закриємо районну лікарню, скоротимо весь штат, а потім в ситуації непередбачуваної будемо вимушені розвертати польові шпиталі.
Кластерна лікарня, яка при формуванні Білгород-Дністровського району, да, і при затвердженні мережі було враховано 203 тисячі населення уже базового Білгород-Дністровського району, яка повинна Як кластерна лікарня охопити медичними послугами всіх мешканців району.
Просто в назва ще стара. Так. Так. Правильно. Я ж вам зараз сказала, що кластерна лікарня мала об'єднати дві лікарні – міську лікарню і районну лікарню.
Крім того, дві лікарні, Татарбунарська і Саратська, визнані в цій мережі спроможних, да, як загальної медицини.
Правильно.
Да.
Правильно.
Ну, так а що?
Але для того, щоб кластерна лікарня, Білгород-Дністровська міська, що таке кластерна лікарня? Це більш важка допомога хворим. Там є реанімація, да? Ну,
Там зовсім інший рівень
Ну, там і була.
там зовсім там
надання медичних
Там.
вищий рівень, да?
послуг. Да.
Після кластерної йде надкластерна, це вже спеціалізовані лікарні, які знаходяться зараз на сьогодні в Одесі.
Абсолютно. Да, а до загальної.
І для того було прийнято рішення, щоб з'єднати ці дві лікарні, збільшити кількість ліжкових місць.
Правильно. Ну, ми... Правильно. А я просто хочу від вас, як від людини, яка є представником президента тут на місці, щоб ви проконтролювали це питання і щоб нам ніхто не ставив, бо, ну, якщо чесно, нам кажуть, що це ви проти того, щоб була збережена районна лікарня.
Угу.
Тому ми прийшли до вас, щоб убрати ці чутки і почути від вас відповідь.
Дивіться, те рішення, яке ви прийняли, ви самі будете його виконувати. Якщо ви відміните це рішення, воно не буде виконано.
Ні. Тут питання в тому, що йде тиск на депутатів міської ради, щоб вони за це рішення не голосували.
Почекайте, почекайте, Оксана, Оксана.
І тому я от просто, ми прийшли до вас з питанням.
Хто?
Ви є зацікавлена особа чи не є зацікавлена особа в ліквідації районної лікарні?
До мене ніхто з депутатів. Я є особою, яка намагається зробити так, щоб в цьому місці був спокій, людям надавались будь-які послуги.
Так. Правильно.
Коли мова йшла про визначення спроможної мережі і вибирали з лікарень, міська лікарня на той час попадала під кластерну лікарню, а зараз вона не спроможна?
Вона була спроможня, але саме з шляхом з'єднання двох лікарень.
Злиття.
Там було прораховано, є таблиці, якщо, ну, я можу вам дати посилання, якщо у вас немає цього, де чітко написано, що лікарський склад міської лікарні, плюс лікарський склад районної лікарні, плюс медичний персонал міської лікарні і районної лікарні закриває потреби кластерної лікарні. Але на сьогодні не йде мова про це. І головний лікар кластерної лікарні каже, що люди підуть на вулицю, запитайте у людей.
Ну, мабуть,
Ми запросимо головного лікаря на наступному тижні міської лікарні чи кластерної. Запросимо виберете ініціативну групу. Будь ласка, не всі, бо всі виберете там 5-6 чоловік, які будуть потім фахово доведуть до всіх інших, що скаже пан Жнякін, що скаже пан Гросул. І ми це...
Давайте так, якщо ну, ви хочете таку, щоб, ну, люди прийшли і ми відпочувалися спокійно, давайте запросимо когось ще з обласної адміністрації, щоб вони нам довели саме От, по госпітальному округу номер 7, щоб ви побачили всі цифри. І це насправді, якщо би запитали колективи, якщо б запитали колективи, і якщо б довели цю інформацію, яка чомусь закрита по сьомому госпітальному округу, то такого, ну, не було.
Тож плану нема у нас на руках. Де?
А чому вона закрита? Для кого вона закрита?
Чому, от дивіться, по районній лікарні ми вже скільки цим займаємося питанням? Ну, я не знаю, чому досі ніхто не запросив колектив районної лікарні і не запитав, а що відбувається? А чому ви, люди, виходите? А що вас не влаштовує? А що вам сказав головний лікар кластерної лікарні? А пообіцяв вам чи ні він бути, що ви будете працевлаштовані?
Давайте, Оксана, дякую. На наступному тижні визначимо день, запросимо всіх лікарів, проінформуємо департамент охорони здоров'я.
Чи вдасться зупинити знищення важливого медзакладу, ще невідомо. Колектив лікарні штормить. Люди хвилюються, як жити далі, коли роботи не стане.
Я хочу сказать пару слов городскому совету, чтобы не закрывали районную больницу, потому что районная больница працює, працює як прибыльное предприятие. Оно не требует никаких особых дотаций, само зарабатывает на себя. Люди сюда ходят, оперируются, лежат в терапевтическом отделении, приходят в поликлинику, получают необходимый объем медицинской помощи. Поэтому любое прибыльное предприятие в момент войны в стране закрыть — это явное преступление. И выгнать людей, как говорится, на улицу, огромный коллектив, 200 человек. Вот если бы мы просили каких-то дотаций, просили бы каких-то субсидий и так дальше, потому что в городе не так много прибыльных предприятий, которые работают или которые могут быть созданы. А тут уже готовое предприятие, готовый коллектив, и разгонять его просто так по чьей-то <clears throat> инициативе — это нецелесообразно.
Вже на наступну сесію Білгород-Дністровської міськради депутати винесуть питання про відміну рішення про ліквідацію медзакладу. Часу для узгодження обмаль, бо медперсонал попередили – усі будуть звільнені наприкінці грудня.